Окей, час неймовірних історій. Якщо ви дивитесь цей серіал, скоріше за все, ви вже добре знаєте, хто такий розпорядник. Бо це, швидше за все, ви. Тому ви вже працювали з запитами на інформацію, але і зі зверненнями громадян також. Інший варіант – ви самі робили запити чи звернення. Anyway, з того, що там пишуть, не завжди зрозуміло. Це щось питають, щось просять, хочуть почути думку. Як і обіцяв, нам допоможуть розібратися. Алло, пані Наталя, ви на зв'язку?
Так, Олександре, слухаю. Ви праві. Не завжди легко відрізнити одне від іншого, а там і зовсім різні порядки реакції. Звернення та запити у нас регулюються різними законами. Якщо говорити про звернення, то це зазвичай скарги, пропозиції чи зауваження, і на них потрібна певна реакція. Інколи потрібно висловити думку, інколи сказати, яких заходів буде вжито та чи будуть взагалі. У випадку із публічною інформацією ми знову повертаємося до питання готовності та доступності інформації. Тобто, знову ж вона має вже існувати та бути в такій формі, яку можна надавати запитувачу.
Хм. Все зрозуміло, але нічого не зрозуміло. Можемо розібрати якийсь простий приклад.
Так, давайте. Припустимо, у місті зламався світлофор, і якась сумлінна громадянка одразу повідомляє про це міську раду. Вона хоче знати, що рада про це думає та що збирається робити. Отже, тут готової відповіді в ради немає, тобто їй потрібно створити інформацію, прийняти певне рішення, наприклад, повідомити його у відповідь громадянці. Тоді це в нас буде звернення. А уявимо, що цей світлофор зламався і його полагодили, і сумлінна громадянка хоче знати, скільки це коштувало. Тому вона теж ставить це запитання раді. І ті не створюють нову інформацію, вони просто дістають звіт про витрати на ремонт і дивляться там потрібну суму. Відповідно, і терміни відповіді будуть різні. Щоб відповісти на звернення, законодавець відводить цілий місяць з можливістю подовжити до сорока п'яти днів загалом. Для відповіді на запит дають всього п'ять днів. У цьому випадку робочих з можливістю подовжити ще на п'ятнадцять робочих днів, щоб загалом вийшло не більше двадцяти. До речі, під цим уроком я вам вказала лінк на цікаву постанову Пленуму Вищого адміністративного суду України, де теж про різницю добре пояснено.
Пані Наталю, а хто має вирішувати, де запит, де звернення?
Звісно, той, до кого звертаються, має знати різницю, бо громадяни не завжди сильні у юридичних питаннях. У тій постанові, яку я згадала, сказано, що якщо надсилають документ, і він навіть підписаний як запит, але це по природі є звернення, то правильно буде обробити цей документ саме як звернення і повідомити про це.
А якщо питання не за адресою?
Знову ж таки, буває, що інформація, яку хоче отримати людина, просто не в тому органі, де запитує. Тоді потрібно перенаправити запит до потрібного органу, а людину повідомити про перенаправлення. Це, до речі, взагалі обов'язок, встановлений законом. Звісно, буває ще й таке, що відкриваєш лист, а там одразу і запит, і звернення. Але тут ми маємо відповісти на нього в терміни запиту – п'ять днів та одночасно повідомити, що всі інші питання розглядаються у порядку звернення. Головне – це аргументація рішення.
Так, наче тут все стало зрозуміло. Що б там не захотіли дізнатися і як би цей документ не називався, на все потрібна відповідь. Але для запиту та звернення різні вимоги до ідентифікації людини. Зі зверненням вона потрібна, тому письмово мають вказати і прізвище, ім'я по батькові, і місце проживання, і дату, і підпис. Якщо все це відправляють електронною поштою, то варто додати скан підписаного звернення. А електронний підпис, хоч і не вимагається, та краще і його для надійності додати. У випадку запиту відповідь людині дорівнює відповіді суспільству. Тому запитувач може вказати будь-яке повне ім'я, і розпорядник не може і не має його перевіряти. Паспорт і будь-який підпис теж не потрібно. За законом розпоряднику достатньо мати адресу для відповіді, щоб виконати свій обов'язок. Фізичну чи електронну неважливо. Але є одне але. Це якщо у запиті йдеться про персональні дані. Та про це я розкажу детальніше у наступній серії. Не перемикайте.